Вітаю! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. 22 серпня 1920 року в Іллінойсі у містечку Вокіган народився майбутній письменник Рей Дуглас Бредбері. Тож йому виповнюється в цьому році 105 років від дня народження. Неймовірний письменник, один, певно, з найуспішніших фантастів, особливо дорогий усім бібліотекарам. Тож, чим саме? Крім того, що він вивів бібліотекаря і бібліотеку як місце подій і повноцінного героя у своїй повісті «Щось лихе насувається», він казав, що його університетами були бібліотеки, адже після шкільної освіти він більше професійної освіти не зміг здобути, і протягом 10 років 3 дні на тиждень він проводив у бібліотеках по кілька годин для того, щоб отримати знання в громадських бібліотеках. І він вважав, що без бібліотек світ не може існувати, тому ми йому особливо вдячні за це. Що ж, він народився в родині іммігрантів з Британії та Швеції. Його мама Марі Естер Моберг була шведкою, а тато був англійцем Леонард Сполдінг Бредбері. Тож Дуглас Сполдінг, герой неймовірної книжки «Кульбабкове вино», це, звичайно, сам Рей Бредбері, адже Рей Дуглас, в нього подвійне ім'я, і якраз ось це подвійне друге своє ім'я він вивів іменем героя. Неймовірна кількість нагород. Сам себе він називав одним з, напевно, найбільш щасливих і найбільш успішних письменників у світі. Наприкінці життя він казав, що подивіться, усі мої твори видані. Мої книжки є практично в усіх бібліотеках, і коли я приїжджаю на виступи, мені починають аплодувати ще до того, як я сказав перше слово. Він отримав стільки літературних нагород, що навіть не перелічити. Він отримував медалі від президентів Америки, він отримав Пуліцерівську премію за внесок в літературу. Тобто людина справді дивовижна.
І при тому він зрозумів, що буде письменником дуже-дуже рано, буквально років у 12. І що саме світ фантастики, наукової фантастики, фентезійний такий трошечки, ні, все ж таки фантастики, світ його буде приваблювати, і він зрозумів ще років з 12. Тобто він загалом дуже багато читав, і в родині в них культивувалося читання, і батьки дуже тішилися тому, що він любить книжки. Як він сам казав, що фактично Жюль Верн був моїм татом, Велс був моїм любим дядечком, моїм двоюрідним братом був Едгар По, і він жив у нас у вигляді кажана на горищі. От, а герої коміксів були моїми братами і добрими друзями. Тож цим він захоплювався читанням, він ковтав книжки, і, звичайно, його світ збільшувався і розширювався. І, як він казав, що якщо так, то навіть літературною мамою можна назвати Мері Шеллі, яка <laughs> написала Франкенштейна. Проте з ним трапився дивовижний випадок на карнавалі. І оцей образ карнавалу циркового, який приїжджає у місто і все змінює, він якраз і вивів в цій книзі «Щось лихе насувається». Тобто те, що змінює долю, і як ти впораєшся з тим. На карнавалі на честь Дня праці фокусник, ілюзіоніст містер Електрика, який робив фокуси з електрикою, звернувся до нього і сказав, що ти, хлопчина, точно мій друг, який загинув в роки Першої світової війни. Що це точно ти і живи вічно. І ось це упізнавання жартома і не жартома, воно дуже сильно відбилося і вразило молодого, ну зовсім маленького, ще 12-річного хлопчика. І він зрозумів, що він хоче творити, він хоче писати. І ось цю ниточку життя, ниточку долі минулого і майбутнього поєднувати в собі. І так і трапилося. Він професійне життя письменника почав фактично у 23 роки.
Перші його спроби не надали йому слави, але разом з 20 років він уже друкувався в місцевій пресі, бо родина на той момент вже жила в Лос-Анджелесі, потім він переїхав до Нью-Йорка. І спочатку це були журнали, потім були перші книжки, які не принесли слави, але «Марсіанські хроніки», які він перетворив з окремих оповідань за одну ніч для того, щоб подати, бо йому, до речі, видавець теж на прізвище Бредбері, це суто співпадіння, вони не родичі, сказав, що потрібен роман. Якщо ти напишеш роман, і от він казав, що у спеці в Нью-Йорку стояла спека, ера кондиціонерів була ще тільки попереду, і він, обливаючись потом вночі на друкарській машинці, склеював оці оповідання в єдине ціле. І ця книжка зробила його знаменитим. А потім трапилося 451 градус за Фаренгейтом, яка йому принесла уже світову славу. І винагороди, і двічі премія О. Генрі, і до нього прийшло визнання. Хоча це трапилося вже якби десь років за 10 після того, як він став професійним письменником. Але в 27 років він одружився, і його дружина Маргарет працювала на декількох роботах для того, щоб чоловік мав змогу писати і не відволікатися. І за оті 10 років до «Марсіанських хронік», до 451 по Фаренгейту в них <laughs> народилися 4 донечки. І сам Бредбері казав, що мої діти, ну, обираючи між писанням і з ними погратися, я обираю погратися. І тому знову-таки він тікав до бібліотеки для того, щоб там попрацювати над своїми текстами. Тож бібліотеки пройшли крізь усе життя письменника. І його рідне місто, ось те саме Вокіган, він змальовує як Грінтаун і в «Кульбабковому вині», і в «Смерть діло самотнє». Його твори, вони не сповнені світла, окрім отих дитячих. Проте він завжди намагався вивести на позитивний фінал, і за це його сучасні читачі інколи недолюблюють. Не знаю, мені здається, що майстерне володіння словом, уміння достукатися простими словами до самої глибини, викликати щем І кількома реченнями занурити дорослу людину в дитинство – це неймовірна майстерність. Тому мої улюблені твори – це, звичайно, «Кульбабкове вино», це «Машинерія радості», але я також дуже люблю і «Марсіанські хроніки». Тож читайте, будь ласочка, твори Рея Бредбері, а у нас на каналі на YouTube я повністю начитала колись весь твір «Кульбабкове вино», тому що я не могла його обійти. І мені здається, що я вклала в нього всю душу, коли начитувала. Тому, будь ласочка, якщо ви любите аудіокнижки, любите Рея Бредбері, то я зробила це для вас. Шукайте, воно в нас є. З вами була 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і неймовірний Рей Бредбері, чиї книжки українською в нас є. Приходьте, будь ласочка, і читайте. Ви отримаєте море задоволення від стилю, від глибини думок. І він прожив прекрасне життя, наповнене життя. Хай усі достойні письменники живуть так. Хай наші українські письменники живуть так. Обіймаємо вас і переможного миру!